Це вулиця Малорівненська. Тут обабіч залізничної колії виросли чагарники борщівника – отруйної рослини, яка при контакті зі шкірою викликає опіки. Місцевий житель Юрій Мамончук каже, не бачив, аби комунальні служби займались знищенням рослин.
То він розростається, а треба знищити. Яка є проблема, то хай міська влада цим займається.
В'ячеслав Філонов вулицею проходить вперше, однак борщівник помітив одразу. Каже, сам обпікався рослиною.
Ну, це було трошки давно, але неприємна історія. Я обходжу той борщовик. Бажано, щоб його якось централізовано прибирали. Служби, мабуть, є такі служби.
Опіки на шкірі спричиняє токсичний сік рослини, пояснює лікарка Світлана Пархоменко.
Особливо небезпечним являється те, що під впливом ультрафіолетового проміння цей сік стає токсичним у сотні разів. Він викликає серйозні опіки від почервоніння, міхурів, виразок тривалих, і яке потребує тривалого лікування. Можуть бути міхурі напружені, можуть бути не сильно напружені, але дуже часто зустрічаються в нас до 20 людей в рік. Це фітодерматит по-научному. І лікар займається цією ситуацією, то можливо навіть і пересадки шкіри.
Часто токсичний сік потрапляє на шкіру людей, які займаються скошуванням трави і залишають ноги та руки відкритими. Якщо людина обпеклась борщівником, лікарка радить обов'язково звернутись до медзакладу.
Ушкодження, почервоніння, скажімо так, тут варто промити великою кількістю води з господарським милом, вимити цю ділянку, особливо перед тим, як мити її, промокнути паперовою серветкою, щоб не було розтікання соку по здорових тканинах. Це раз. По-друге, якщо утворились міхурі, вони не напружені, можливо обробити антисептиком. І третє, якщо вони напружені, гігантські, великі, їх обов'язково показати лікарю, тому що це дуже серйозна проблема.
Цьогоріч, зі слів Світлани Пархоменко, до обласної лікарні звертались двоє пацієнтів з опіками борщівником. Нині вони проходять лікування амбулаторно. Боротьбу з рослиною у регіоні ведуть близько 10 років, розповідає начальник відділу управління фітосанітарної безпеки Віталій Процюк.
Борщівник Сосновського – це в першу чергу злісний бур'ян. Треба це розуміти. Це бур'ян не нашої зони. Він був завезений ще після війни як кормова культура з Кавказу. Тому він набув такого широкого поширення через те, що в нашій зоні немає його природних шкідників. Його ще називають Геракла трава або медвежа лапа.
Борщівник не є карантинним бур'яном, тому немає державної програми щодо його знищення. Водночас скошуванням бур'яну на території міста займається трест зеленого господарства, пояснює Віталій Процюк.
З цим бур'яном повинні боротися власники тих земельних ділянок, на яких він проростає. Це їхній обов'язок. В принципі, за невиконання таких обов'язків Є адміністративне стягнення, штраф.
Про чагарники борщівника на вулиці Малорівненській Суспільне повідомило інспекторів муніципальної варти. Вони зареєстрували звернення та пообіцяли виїхати на територію для проведення огляду. Також Суспільне намагається отримати коментар у представників комунального підприємства «Трест зеленого господарства», яке відповідає за знищення борщівника у Рівному. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.